Добрий день. Сьогодні двадцять третє лютого дві тисячі дванадцятого року. З вами Ірина Левківська, фінансовий аналітик інвестиційної компанії Eavex Capital з щоденним оглядом ринку. Вчора український фондовий ринок демонстрував падіння протягом усієї торгової сесії. Як результат, індекс української біржі знизився на один і чотири відсотка. Аналогічна ситуація спостерігалася і на іноземних площадках. Американський фондовий ринок закрився на негативній території, а індекс ес енд пі просів на нуль цілих три десятих відсотка. Основною причиною падіння ринку слугувала інформація про пониження рейтингу Греції до рівня С агентством Fitch. Ми вважаємо, що в скорому часі ми почуємо аналогічні заяви і від агентств ес енд пі та Moody's, що додадуть додаткову ноту песимізму на ринку. Сьогодні з початку торгової сесії вітчизняний фондовий ринок показував позитивну динаміку. Індекс ділової активності Німеччини, опублікований в одинадцять нуль нуль, виявився краще очікувань. Тим часом, станом на дванадцять нуль нуль, індекс української біржі наблизився до нульової відмітки і поступово займає негативну територію у зв'язку з переглядом В В П єврозони на дві тисячі дванадцятий рік з плюс нуль цілих п'ять десятих відсотка до мінус нуль цілих трьох десятих. Додатковим фактором падіння є відсутність довгострокових інвесторів, що не дає можливість спекулянтам грати на повишення. Як результат, будь-які відскоки використовуються для відкриття коротких позицій. На подальший хід торгів вплинуть дані по заявкам по безробіттю в США, які будуть опубліковані в п'ятнадцять тридцять. Російський фондовий ринок сьогодні закритий у зв'язку з святкуванням Дня захисника вітчизни. Ми теж вітаємо вас зі святом та бажаємо успішного трейдингу. До завтра!